Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Восьмій ранку п'ятого лютого не спить вся Росія, в Р Ф пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Іжевська. Як зазначається, вогняний гриб під Іжевськом, відео з яким розійшлось в соцмережах на телеграм-каналах, стався під час чергових планових випробувань ракетних двигунів. Таку версію передали представники заводу місцевому Ем Ен Ес. Потужний вибух на полігоні в Ягулі, повідомив один з місцевих пабліків. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Воткінського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь М». Як пишуть російські ресурси, воно є основою ядерного щита Р Ф. За даними ТГ-каналів, внаслідок аварії шістдесят загиблих, двісті поранених. Пишуть джерела, завод стоїть подалі від міста, втім світло зникло. А з ним припинила працювати вся електроніка, гаряча вода. Також безпілотники атакували енергетичні об'єкти Р Ф в ніч на п'яте лютого. За інформацією Генштабу Зе Ес У, під удар потрапили нафтогазопереробні заводи в Астраханській, Волгоградській областях Р Ф. Два зазначені підприємства стратегічні для Росії. Волгоградський Ен Пе Зе виробляє бензин, дизельне авіаційне паливо, Астраханський газопереробний – один з найбільших у світі газохімічних комплексів. Підприємство випускає автомобільний бензин, дизпаливо, а також є головним російським виробником сірки для вибухівки. Роботу заводу зупинено. Обидві ці стратегічні об'єкти є виробниками великої кількості палива для російської окупаційної армії. За попередніми даними, на заводі в Волгоградській області, зокрема, пошкоджено установки первинної переробки, зазначили в Генеральному штабі Зе Ес У. Раніше стало відомо, що після атак безпілотників призупинив роботу нафтопереробний завод «Сібуркстово». Під Нижнім Новгородом відвантаження продукції не здійснюється, а всі основні установки переведені в резервний режим. На думку експертів, після ударів по Рязанському, Волгоградському Ен Пе Зе і заводу під Нижнім Новгородом в Росії може виникнути дефіцит авіаційного газу. У цій галузі дуже важлива регулярність, циклічність і точне дотримання графіків, а коли відбуваються удари, виводяться з ладу окремі елементи виробничого цикла, отже, страждає весь склад. І питання тут не стільки навіть в потужності того, що було виведено. Страждає весь цикл, і питання тут не стільки навіть в потужності того, що було виведено. Іншими потужностями, які компенсуватимуть цю втрату, потрібен час для запуску. Дуже часто їх потрібно розконсервувати, подати паливо, заповнити резервуари тощо. Тому такі постійні удари рано чи пізно призведуть до колапсу. І не тому, що не буде нафти або палива, а тому, що просто не працюватиме логістична схема, пояснив авіаційний експерт Костянтин Криволап. За даними Reuters, удари по російських Ен Пе Зе обвалили переробку нафти Р Ф до дванадцятирічного мінімуму. За перший місяць двадцять п'ятого року Сили оборони України успішно атакували двадцять п'ять стратегічних об'єктів на території Р Ф, повідомив начальник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. Всі вони мають важливе значення для країни-агресора. Рік тому, коли це все почалось, ми відтоді говоримо, що це наша стратегія. Ми впевнено продовжуємо реалізовувати цю стратегію, додав Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.